Сьогодні у місті Костянтинівка попрощалися з маленькою Поліною, яка загинула у Д Т П за участі бойової машини. Ми дізналися про настрої містян та про те, що робить військова прокуратура у зв'язку з цією справою. Новина про жахливу дорожньо-транспортну пригоду в центрі міста обурила не лише місцевих жителів, а й українських захисників. Воїнами АТО було зібрано кошти для сім'ї постраждалих, які сьогодні передали виконуючому обов'язки мера міста.
По поводу матери погибшего ребенка рассматриваются варианты лечения и оказания медицинской помощи за пределами города в специализированных клиниках. Данное решение будет принято по результатам консультаций с членами семьи и э, э, мнением специалистов.
Слідчі військової прокуратури зареєстрували кримінальне провадження, і вчора суд міста Краматорська заарештував двох підозрюваних у справі. Їм оголошено підозри у вчиненні злочину. Зараз триває автотехнічна експертиза, яка вже спростовує свідчення одного з підозрюваних про несправність транспортного засобу.
Ми отримаємо експертизу за попередніми даними десь на протязі десяти днів. Обвинувальний акт буде спрямовано до суду. Суд буде відкритий, прозорий, абсолютно зрозумілий для громадськості. Ніхто нікого покривати не буде. Можу підтвердити на даний момент, що і командир, який був у даний, на, на момент вчинення Д Т П і трагедії цієї, і водій транспортного засобу перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Сьогодні в зоні АТО за участі прокурорів та керівників військово-цивільних адміністрацій Донецької та Луганської областей відбулась міжвідомча нарада. Там розглянули питання взаємодії силовиків, функціонування пунктів пропуску, боротьби з незаконним обігом зброї та іншими військовими злочинами.